Тепер покажу нову жатку корейську. Ну, давайте почнемо е, біле з золотим. Буде така добірочка. Це зовсім інша структура. Ну, назвемо її жатка, але давайте так, я назву її жатка-паутинка з золотими нанесеннями. Видите, бачите, структура зовсім. Ну, давайте я їх так разом поставлю. Це я на зворот. Так, різні структури. Тут така, бачите, як сіточка-павутинка, край оброблений, і по ній йдуть такі намистинки. Стрічка вартісна. Е, не знаю, дівчата, яку ціну поставлю, але в закупці вона значна, вона майже в два рази дорожча, ніж ця. Е, ну, стрічка гарна, а подумать, гарна стрічка. Так, ось така, в білому кольорі, по ній золоті. Наступна. Наступна стрічка, це я брала з корейськими стрічками. О, дівчатка, наступала, тому що вона достатньо дорога. Е, вона йде, ширина її, мабуть, п'ятірочка. Край оброблений лазером, тобто не обработаний. На ній нанесені стрази. Е, вона так, ну, вона трошки не така. Тобто, якщо у нас біла йде, да, вона така однотонка, то тут, у мене ще корейська жатка приїде, в ній як, ну, нібито, бачите, є дещо такі срібні ниточки, такі вони ледь помітні. Вона античного кольору, ну, такий він називається оф білий, да? По ній йдуть е, діамантики і йде мушка. Мушка, флокова мушка. Вартісна. Ну, я просто порівнюю, якщо ця у мене десять гривень, розумієте, то ця йде в закупці е, майже вдвічі дорожче або навіть і більше. Я порахую, скільки я поставлю. Ну, не знаю, я не втрималася, на шкільний сезон має місце бути, ще вам привезла в античному кольорі. Ну, така класна, прикольна. Е, взяла велику бобінку. Коротше, дівчатка, ну що? Дівчат, а напишіть мені в коментарях, як вам взагалі, тому що от жаток от таких різноманітних структур я буду вам привозити, але там є такі достатньо вартісні в Кореї. <laughs> Якщо готові покупати в районі двадцяти гривень, як, вартує така стрічка? Ну, як по мені, то вартує, якщо підібрати модель, ну, супер, дивіться. І ця стрічка така прикольна, коротше. Жатку ви взагалі ж полюбляєте, і вона, ну, цікава, вона в роботі, і клієнти ваші полюбляють. Чому вона дорога? Ну, тому що сировина, тому що додатково флок нанесений. Розумієте? І тому що сама вона, бачите? Якщо б ще край був оброблений, то взагалі. Все це на моєму сайті Лєнта Декор Фетр буде стояти в різних кольорах і стоїть в розділі жатка. Ціна йде за ярд.